Чому третій сезон Бріджертонів побив всі рекорди по перегляду серіалів? Мене звуть Тата, я персональний стиліст, і я вам зараз розповім чому. На мою думку, тому що ми себе асоціюємо з головним персонажем цього сезону Пенелопою Фезерінтон. Чому? Пенелопа із сім'ї, що має фінансові проблеми. Також в неї є комплекси, неідеальне тіло, невпевненість в собі. Вона переживає навіть частково булінг. Її не приймають у суспільстві. І з часом вона самостійно вирішує змінюватись. Спочатку обирає зайнятися справою, що її цікавить, і вона в цьому досягає успіху. Потім вона вирішує змінити свій стиль, і в кінці вона зважується вийти з зони комфорту і починати шукати собі чоловіка самостійно. Так, вона допускається помилок, але так само вона і добивається успіху, якого ще не було раніше. Тож у Пенелопи Фезерінтон так чи інакше все складається і складеться чудово. Ну а ми бажаємо, щоб і в нас все вийшло з огляду на наше небагате минуле, купу комплексів, неідеальне тіло, невпевненість в собі, невзаємну закоханість. Нам всім хочеться хеппі-енду. Всі ми бажаємо собі успіху, щоб ми досягнули і мети, і кохання, і щастя. І були при цьому красиві. Якщо бажаєте подивитись більше розборів серіалу Бріджертони, дивіться на моїй сторінці і підпишіться, щоб не пропустити нові випуски.